Вітаю вас! Багато людей плутають віру з емоціями. Вони кажуть: я відчуваю, що Бог зі мною. І це насправді добре. Але відчуття завжди минають. І настає день, коли ти вже нічого не відчуваєш. І саме в цей момент і стає видно, чи справді в тобі є віра. Бо віра – це не емоція, віра – це стан, який веде тебе до дії. У посланні до євреїв в одинадцятому розділі сказано: віра – це здійснення того, що ти очікуєш, і впевненість у невидимому. Це означає, що віра не залежить від того, які в тебе сьогодні емоції, а від того, на чому ти будуєш себе і на чому ти стоїш. Емоція може надихнути, але вона насправді не змінює життя, а ось дія змінює. Ми можемо плакати від проповіді, відчувати тепло під час молитви, але якщо після цього ми не зробимо жодного кроку, в нашому житті нічого не зміниться. Тому що віра – це міст між тим, що є зараз в нашому житті, і тим, чого ще немає, нашим майбутнім. Але цей міст треба що перейти для того, щоб отримати те, в що ти насправді віриш. От уяви собі людину, яка стоїть на початку моста і каже: я вірю, що там, на тому березі, моє нове життя. Це чудово. Але якщо вона не зробить жодного кроку, вона так і залишиться стояти на місці. Справжня віра завжди проявляється у вчинках. Вона штовхає тебе робити те, що інколи виходить за межі логіки або твого досвіду. Людина каже: я вірю, що Бог про мене подбає. І ця віра тоді змушує її діяти, будувати, ризикувати, рухатися вперед. Віра не чекає ідеальних умов. Віра створює умови.
Ми живемо у світі емоцій. Емоція – це хвиля. Сьогодні вона висока, позитивна, а завтра навпаки негативна і низька. І якщо твоє життя побудовано на емоціях, <laughs> воно просто нестабільне. Але якщо воно побудовано на вірі, воно тримається навіть тоді, коли хвилі шаленіють і емоції у тебе то вверх, то вниз. Віра – це не просто чекати якогось дива в своєму житті. Це діяти так, ніби диво вже сталося. Це внутрішня рішучість, яка веде до реальних кроків і рішень. Подумай, скільки разів ти, наприклад, відкладав щось важливе, бо не відчував натхнення. А, але віра каже, роби навіть тоді, коли ти нічого не відчуваєш, або навпаки. Бо дія відкриває шлях, а емоції, вони вже підтягуються потім. Ми часто хочемо, щоб усе було навпаки. Спочатку відчуття, натхнення, потім впевненість, а вже тоді наша дія. Але Біблія показує інший порядок. Спочатку рішення, потім дія і лише потім приходить відчуття. Справжня сила віри в тому, що вона змінює тебе з пасивного спостерігача на активного учасника свого життя і своєї долі. Ти перестаєш чекати, що життя само якось вирішиться. Ти починаєш рухатися, і цей рух відкриває нові двері. Віра – це не щось таке абстрактне, що живе тільки там, як люди кажуть, тільки в серці. Це те, що видно у твоїх кроках. Наприклад, ти віриш і пробуєш ще раз. Ти віриш і дієш навіть коли страшно. Ти віриш і говориш слова, які будують, навіть коли легше було би мовчати або казати щось негативне. Тому сила віри у переході від емоцій до дії. Бо емоція дає імпульс, але тільки дія змінює життя. Друже, і якщо це слово торкнулося тебе, підпишись на канал, напиши в коментарях, який крок віри тобі потрібно зробити вже сьогодні. І нехай твоя віра відкриває перед тобою нові двері.